Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступна. З вами Галина Олексіївна. Давайте трішки відпочинемо і розв'яжемо ось таку цікаву математичну задачу. Треба обчислити корінь квадратний із виразу 9 помножити на 10, помножити на 11, помножити на 12 і плюс 1. Але калькулятор використовувати не можна. Отже, ви відео спершу зупиняйте і поміркуйте трішечки над завданням самостійно. Підказку даю, тут треба робити деякі математичні перетворення. Отож, що ж ми з вами зробимо? Зробимо деяке позначення. Нехай 9 позначимо через х. Тоді, відповідно, ви зрозуміли, що 10 можна позначити як х плюс 1, відповідно, 11х плюс 2, ну і число 12, це в нас буде х плюс 3. Отак, ніби ми з одного боку ускладнюємо собі завдання, але зараз ви побачите, що з того вийде. І так, я перепишу вираз під коренем 9 помножити на 10, помножити на 11, помножити на 12 плюс 1. І тепер, використовуючи наші позначення, ми перепишемо х помножити на х плюс 1, помножити на х плюс 2 і помножити на х плюс 3. І, звичайно, в кінці плюс 1 дорівнює. Що ж ми будемо робити далі? А далі ми згрупуємо, а саме ось перший множник з останнім, ну і, звичайно, другий з третім. Давайте це запишемо. І так, х помножити на х плюс 3, це в нас буде перша група множників, і помножити далі х плюс 1, що множиться на х плюс 2, плюс 1 дорівнює. Відкриємо дужки. Буде у нас х квадрат плюс 3х, далі помножити, я візьму це в дужки, помножити, і буде х квадрат, х помножити на х, а далі х помножити на 2, 2х, а 1 помножити на х буде х, разом буде плюс х квадрат, плюс 3х, ну і, звичайно, ще плюс 2.
плюс 1 дорівнює. А тепер зробимо ще одне позначення, тобто вираз х квадрат плюс 3х ми позначимо через y. І тепер наш вираз перепишеться таким чином. Y помножити y плюс 2. Ну і в кінці плюс 1 дорівнює. Знову розкриємо дужки. Y квадрат плюс 2y плюс 1. І бачимо, що тут можна застосувати формулу скороченого множення, тобто це буде y плюс 1 до квадрату. Розуміючи, що х додатнє число 9, і очевидно, що х квадрат плюс 3х теж буде додатнє число, і y плюс 1 буде додатнє число, то корінь квадратний із такого виразу y плюс 1 до квадрату буде дорівнювати y плюс 1. Ну, насправді має бути y плюс 1 по модулю, а далі ми маємо розкривати цей модуль. А тепер замість y ми запишемо х квадрат плюс 3х, тобто х квадрат плюс 3х, ну і плюс 1. Тепер можна, оскільки в нас х це 9, підставити значення 9 до квадрату плюс 3 помножити на 9 плюс 1. І нам залишається порахувати цей вираз. 9 до квадрату 81 плюс 27, 3 помножити на 9 і ще плюс 1. І так, 80 плюс 20 – 100, 1 плюс 7 плюс 1 – 9. І це буде 109. Отож, ми з вами можемо записати, що корінь квадратний із такого виразу дорівнює 109. Ось, бачите, яке незвичайне розв'язання. Друзі, якщо вам сподобалось це розв'язання, напишіть про це у коментарях. Можете запропонувати свій спосіб обчислення такого кореня квадратного. І пам'ятаємо, що поки не навчений, не треба соромитися учитися. Так сказав наш великий український філософ знаменитий Григорій Сковорода. А я, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаємося разом до перемоги.